Із екскурсією у Горішніх Плавнях побували учениці та учні Горошинського закладу загальної середньої освіти Кременчуцького району. Хлопці та дівчата приїхали на запрошення виконавчого директора відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні Миколи Шишлікова, який провів гостям екскурсію містом. Про те, як виникла ідея організувати цю поїздку для дітей із села Горошине, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Горошинської загальноосвітньої школи Надія Копиця.
Наш земляк Дурніков Анатолій Савович е, привіз свого товариша е, Миколу Вікторовича до нас у школу на олімпійський урок. І е, ми дуже так тісно попрацювали з ними, спілкувалися. Багато що вони нам розповіли про можливості розвитку е, спорту та е, роботи на комбінаті. Е, Подивилися наші плани, наші умови, е, наші, е, виступи наших дітей. І це було ще запро- м, е, запланована поїздка ще восени. Але е, так склалися обставини, що е, тривалий час ми не могли цього здійснити. І, можливо, це і найкраще, тому що зараз по теплу е, відвідати е, такі місця дуже приємно.
Товариш Миколи Шишлікова Анатолій Дурніков – уродженець села Горошине. Чоловік протягом п'ятдесяти років відпрацював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Можливо, хтось із нинішніх учасників екскурсій також у майбутньому працюватиме на підприємствах «Феррекспо». Поки юнаки та дівчата із Горошиного побачили кар'єр Полтавського Г З К, побували у краєзнавчому музеї горішніх плавнів, а також відвідали науково-виробниче підприємство «Фероліт». Екскурсанти познайомилися і поспілкувалися із фінансовою директоркою підприємства Аллою Войтюк. Вона розповіла про діяльність компанії, її досягнення та про співробітників «Фероліту», які наразі боронять нашу державу у лавах Збройних сил України.
Підприємство вже двадцять чотири роки буде в цьому році. Підприємство створене як ливарне. Ви, мабуть, були в кар'єрі, да, де ви були, ви бачили, як, і, як із, кажеться, якоїсь грудки каміння далі виростає автомобіль там, або якісь будівельні матеріали, балки, листи і таке інше. От, тобто ми способствуємо їхньому технологічному процесу. Це робота для сильних і сміливих, хто працює з вогнем. Такі умови скрізь на ливарних виробництвах.
Алла Войтюк запросила гостей підприємства у майбутньому на роботу. Звісно, спершу вони мають закінчити навчання у школі та здобути освіту за відповідною спеціальністю.
Можливо, хто хоче Із ваших рідних, близьких, знайомих, батьків немає де працевлаштуватися або не мають роботи, ласкаво просимо. У нас також є свій багатоквартирний житловий будинок на тридцять сім квартир.
Побували гості також в їдальні «Фероліту» і скуштували смачний обід. На дітей та вчителів чекали страви на будь-який смак, а також смачна випічка та хлібобулочні вироби. Зі свого боку гості подарували Алі Войтюк спеціально випечений для неї у Горошиному хліб. Це подяка за теплий прийом.
Дуже багато цікавого того, що ми не могли побачити більше абсолютно нігде. І хочемо вам за це подякувати і вручити від нашої землі, до речі, Горошино більше дев'ятисот років, ми старе село історичне, наш хліб. І щиро, щиро дякую. Я не знаю, як вам висловитися. Діти настільки задоволені, настільки наповнені враженнями, настільки збентежені побаченим, що розмові спогадів вистачить їм ще надовго.
У заключній частині екскурсії гості із Горошинської загальноосвітньої школи відвідали спортивні об'єкти міста. Докладно про цю частину візиту дивіться у проєкті «ТОП-СПОРТ» у п'ятницю двадцять четвертого травня.